Секрет правильного розвитку дитини – це баланс між фізичним і інтелектуальним. І навіть інтелектуальні знання, які ми давали дітям в дитинстві, ми давали їх через фізичний і сенсорний досвід. Це дуже важливий елемент. І ви маєте організовувати щодня нормальний, правильний скид енергії дитини, щоб вона потім викидувала цю енергію і могла концентруватися на інтелектуальних заняттях. І коли ви даєте мультики, дитина залипає, скролить, втикає в YouTube, TikTok, оце все страшне зло, яке робить страшне зло з мозком дітей, тоді це все ще погіршується, тому що фактично мозок має інтегруватися рефлекси, мозок має розвиватися ефективно, і всі, хто давав мало рухливості дитині, вона сиділа по будь-яким причинам, матимуть обов'язково поведінкові проблеми, тому що у дитини енергія є, нікуди не ділась. Вони матимуть навчальні проблеми, і у багатьох дітей буде багато питань з тим, як вони